Як ходить в аполоточок в туалет кішечка, яка вже пройшла етап привчання саме по сечі. Дивіться. Присіла, 2 секунди, попісяла і пішла. Не гребеться нічого, не нервується, знає, що все за нею прибереться. Ось так працює наш аполоток сенсорний. Вже більше 3 років я не прибираю за котиками. Я щаслива, задоволена господиня, 15-30 хвилин в час, 15-30 хвилин щодня я собі вивільнила завдяки ось такому сенсорному девайсу, проконтролювала, чи все змивається, і пішла собі гратися разом із білчок нашою. <laughs> Ось такі справи у нас. Ну і бачите, все змивається прямо в каналізацію. Підключає любий сантехнік, дуже крутий девайс, я дуже щаслива, ніякого наповнювача, ніякого піску розкиданого, ніякого запаху, ніякої там прибирання какашок руками. Можна виїхати з дому там на один день чи на ніч. Знаєш, що все прибереться. Звісно, ну, бажано ще камеру мати вдома на такі випадки, мало лі. Навіть якщо води немає, можна змити все одно ковшиком спокійно і не прибирати, взагалі не мити, не носити, не тягати, не треба купляти наповнювачі. Ну, рай, а не життя. Взагалі не відчувається, що є котиків якась нагрузка.